Ну що, пройдемося по цій апаратурі. Дивіться, це у нас 440 на міжосьових спойлерах. Ззаду у нас гума має такий протектор. Дуже добре, що у нас крила з оригінальними бризговиками. Башмачок є, все повністю є. Акумулятори 220 добрі, ще й добренні, трапіки, подивіться, які рівнесенькі, гарнесенькі, він у нас на автоматі з ретардою, двигун весь сухий, весь повністю він у нас сполірований. Ну, типу, спойлера на кабіні є на бомбах, з гудками, з козирьком. Такий вигляд візуально по бамперу, візуально по пластику. Один паливний бак під міжосьові спойлера. Отакий також, до речі, весь повністю цілий по машинці. Жодних взагалі помилок немає, щоб ви просто розуміли. А тяне він, що дурний. Таке відчуття, що тут п'ятірка повинна бути. А не 440, а наче 540. По салончику такий вигляд, великий магнітофон. Центральна смазка у нас є, підігрів сидіння. Сидіння у нас максимальне, сабвуфер, холодильник, дві спалки, цей, не електролюк, а стояночний кондиціонер. Я вам хочу сказати, що до купівлі цю машину не розглядайте, тому що, скоріш за все, з нею буде робитися дещо цікавіше для нас. Тобто я вам записую відео, щоб ви собі загалом розуміли комплектацію і що з цієї машини, скоріш за все, можна буде придбати.